Яку форму освіти обрати, як дістатися до школи та чи безпечно там? Ці питання цьогоріч турбують батьків школярів. За декілька днів за цими партами сидітимуть третьокласники однієї з гімназій міста. Діти навчатимуться на базі іншої школи, бо в їхній укриття немає. Сини Вікторії також вчитимуться на базі іншої школи. Жінка розповідає, новий заклад освіти в 4 кілометрах від їхнього будинку. Каже, автобуси для учнів не організували, а тому дітям пропонують добиратися власним ходом.
Якщо старші діти ще можна якось вирішити питання, вони можуть туди їздити, то діти молодших класів, ну, це нам створює великі проблеми. Цей хлопчик з молодшим не може їздити, бо друга проблема – це навчання в першу зміну і в другу зміну.
Як вихід із ситуації, їм запропонували навчатися дистанційно, як і 2 роки до цього. Однак рівень такої освіти, каже Вікторія, незадовільний. До того ж класи планують об'єднувати, тож вони будуть переповнені.
Але якщо це буде учнів більше 30, більше, ну, чи там до 40, ну, я не знаю, як це буде виглядати і що це буде за навчання. Не всі діти вмикають камеру, це елементарно, да? Хтось там чимось займається, чи взагалі вони сидять на цьому уроці, чи де вони. Ну, це онлайн. Вчитель не може за всіх нести відповідальність.
Наразі більшість батьків у їхній школі за дистанційне навчання, каже Вікторія. Однак діти навпаки прагнуть ходити до школи, як, наприклад, шестикласник Іван.
Так, в онлайні менше уваги на нас звертають, та мені складше навчатись. За друзями сумую, за класом, за вчителями.
Категорично проти дистанційного навчання мати двох восьмирічних дівчат Марія. Її доньки другий рік поспіль очно навчатимуться в школі, в якій є укриття. Жінка каже, через війну дітям не вистачає спілкування з однолітками. Додає, якщо безпекова ситуація погіршиться, перейдуть на сімейну форму навчання.
І ми вирішили, як би нам не було страшно в цей час, ми вирішили, що це буде найоптимальніший варіант для наших дітей. В онлайн формі навчання безпосередньо будемо залежати від світла, від телекомунікацій, а сімейна форма, вона більш вільніша, ми можемо самі планувати свій час.
Якісно навчати початкові класи онлайн майже неможливо, вважає вчителька Ольга. Каже, за санітарними нормами уроки тривають лише по 20 хвилин, а цього замало. До того ж, ділиться Ольга, через постійні вимкнення світла зникає зв'язок з дітьми та затягуються перевірки завдань. Педагогиня радіє офлайн навчанню.
Ми дуже багато досліджуємо, малюємо, ліпимо. У нас дуже креативні такі творчі завдання, які дуже цікаво робити саме з дітьми в класі. Хвилювання є, відповідальність дуже велика, але є правила, за якими ми Проводимо евакуацію, мої дітки це розуміють.
Цьогоріч до цієї гімназії під'єднали ще одну, де немає укриття. Заклади розташовані в понад 4 кілометрах один від одного, тож дітей возитимуть автобусами. Більшість школярів ходитимуть на навчання очно, однак 4 класи вирішили займатися дистанційно, каже директорка однієї з гімназій Ольга.
Співпадіння уроку у вчителя офлайн і дистанційно не буде. Якщо в неї на першому уроці був офлайн урок, то на другому дистанційно вона пройде в окремий кабінет і проведе для дітей дистанційний урок.
Цьогоріч школярі відвідуватимуть гімназію у дві зміни, каже директорка іншого навчального закладу Алла.
Очне навчання у нас буде із елементами змішаного, тобто дитина приходить додому чи відпочиває, і потім десь о 13 годині може бути урок за розкладом в дистанційному форматі. А для другої зміни уроки будуть у дистанційному форматі у першій половині дня.
Наразі батьки можуть обрати будь-який формат навчання для своїх дітей, каже заступниця начальника управління освіти міськради Світлана Клявченко. Якщо ж дитина тривалий час хворіє, батьки можуть подати заяву на педагогічний патронаж.
Тобто персонально з цією дитиною буде працювати, якщо це початкові класи дитина, то це вчитель класу певного, яким директор призначить на своїм наказом, або якщо це класи там з 5 по 11, то вже це декілька вчителів.
Цьогоріч у Дніпрі працюватимуть 154 комунальні заклади середньої освіти, каже Світлана. Для 12 найвіддаленіших організували підвезення дітей автобусами. Посадовиця додає, за потребою впродовж навчального року школярі зможуть перейти на інший формат отримання освіти. Олеся Приходько, Олексій Коренєв та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.